Дуже цікава і багатогранна маленька співачка прийде цього разу у програму «Спробуй наживо». Звуть її Настя Фученко. А які пісні любиш співати?
Люблю співати пісні різні.
І нам дівчинка різні пісні співала, і народні, і естрадні.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама. Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Не обійшлося й без сюрпризів, бо як без них у нашій програмі? Її ви побачите в неділю об одинадцятій п'ятдесят та о двадцятій годині. «Спробуй наживо» – програма щирої музики.